Закривають потреби захисників. Івано-Франківська обласна військова адміністрація придбала обладнання для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та зенітно-кулеметного батальйону.
Зенітно-кулеметного батальйону був лист прохання закупити комп'ютерну техніку, а саме принтера БФП, багатофункціональні принтера і планшети в кількості 6 штук. А відповідно командир 10-ї гірсько-штурмової бригади звернувся з проханням закупити FPV-дрони і Mavic 3, це безпілотні літальні апарати. Вони характеризуються тим, що Mavic 3T не мають свої тепловізори, не з тепловізійними камерами, які працюють в нічний час, і це є як для розвідки, це є око розвідника.
Командир 649-го окремого зенітно-кулеметного батальйону Олександр Івашина зазначає, воїни роблять усе можливе, аби наша область була безпечною. Адже ворог нині цілиться не лише в об'єкти критичної інфраструктури, а й по цивільному населенню. Тож, окрім обладнання, збільшують і кількість вогневих груп.
За останні проведення аналізу шахедів, шахеди йдуть кумулятивні з шрапнелів. Тобто ми самі зрозуміємо, що вони не для застосування уже по об'єктам критичної інфраструктури, а по місцевому населенню з метою наведення паніки, решта. Завдяки допомозі нам надано балістичні планшети, це збільшено огляд виявлення безпосередньо шахедів, які летять на низьких і наднизьких висотах, і надає велику ефективність, скажімо так, їх знищення.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук додає, адміністрація намагається вчасно та оперативно реагувати на усі прохання захисників, адже від цього залежить наша безпека та перемога.
Нам надзвичайно важливо, щоб ми такі підсилення зробили для тих військових формувань, які сьогодні на передових позиціях нас захищають, і ми будемо продовжувати таке підсилення. А ще нам важливо, ми бачимо, що ворог постійно атакує нашу область і шахедами, і ракетами, тому нам важливо захищати наше небо. Тому зенітно-кулеметний батальйон, командир є тут присутній, який створений на території області, постійно з обласного бюджету має підсилення, і ми постійно робимо все для того, щоб хлопці мали все необхідне для того, щоб захистити наше небо і щоб прикарпатці спокійно могли себе почувати.
До слова, посадовиця зазначила, що мешканці області, чиї будинки постраждали внаслідок російських обстрілів, отримали компенсації від військової адміністрації. Хто ще не встиг оформити заяви, можуть звертатись до Департаменту соціальної політики. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».